Чому після розриву відносин ти не можеш рухатися далі з точки зору душі, астрології, карми? Давайте трошки зануримось глибше в цю тему розставання, розлучення, розриву відносин. Це можуть бути любовні відносини, партнерські на роботі або навіть дружні. Це все одно і так, і так це може бути дуже болісно для кожної людини. Давайте розберемо, чому у нас така пауза відбувається після розриву, після завершення відносин, чому ми не можемо рухатися далі з точки зору душі, карми, астрології. Все це пов'язано одним тим самим, що нам потрібно винести підсумок з цієї ситуації, пройти цей урок. Ніколи нам люди не даються просто так в наше життя. Нічого випадкового не буває, ніяких поганих, складних ситуацій нам не дається, щоб нас покарати. Тільки все для того, щоб нас навчити. Кожна людина, яка приходить в наше життя, вона є нашим вчителем. Тому у нас відбувається така затримка, пауза, дуже такі складні емоційні переживання, тільки задля того, щоб ви винесли урок, щоб зрозуміли, навіщо було це у вашому житті, для чого, щоб що. І кожен повинен дати собі відповідь. Наприклад, партнер по бізнесу вас кинув. Чому? Можливо, колись ви когось підставили в бізнесі. Можливо, це не ваша доля, не ваш бізнес. Можливо, якби ви працювали далі з цим партнером, вас би, можливо, навіть у в'язницю посадили. Тому те, що він кинув вас зараз на невелику суму коштів або на велику, це набагато краще, ніж те, що він вас втягнув в якісь махінаційні схеми, ви б сиділи у в'язниці самі, навіть не вдвох, бо він би десь дівся. Такі ситуації теж були в моїх клієнтів, я їх знаю. Не просто так, приклад вам кажу. Тому кожного разу потрібно робити аналіз. Можливо, цей партнер і аб'юзивні відносини, вони вас вчили відстоювати свою думку, постояти за себе, вони вас вчили знайти, зрозуміти свою цінність як особистості, щоб ви більше не погоджувались на такі відносини. Оця пауза, оця така затримка після розриву будь-яких відносин, вона нам дається для саморефлексії, для розуміння того, навіщо ця людина була у вашому житті, що через неї хотів передати вам Всесвіт, Бог, які висновки потрібно зрозуміти, що потрібно прийняти, що потрібно відпустити, щоб більше не повторювались такі сценарії. Мої прекрасні, якщо у вас є сценарій, який повторюється, якщо у вас є ситуація, де ви не можете зрозуміти, запрошую на індивідуальну астрологічну консультацію, де ви дізнаєтесь про себе абсолютно все і отримаєте всі відповіді на ваші запитання. По всіх питаннях пишіть в особисті повідомлення.